Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні подивимося, що чекати у відносинах в найближчий час. Поки я буду розкладати, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, як у вас відігрується, що ви відчуваєте. Це дуже допомагає просуванню мого каналу. Так, що чекати у відносинах в найближчий час? Що чекати у відносинах перший варіант? Що чекати у відносинах другий варіант? І що чекати у відносинах третій варіант? Обирайте свій варіант. Я думаю, кому потрібно, то ставте на паузу, а ми поїхали розбиратися, що чекає у відносинах найближчим часом. Так, перший варіант. Що чекає у відносинах е, найближчим часом? Що є зараз? Чого б хотілося б? Що чекає незабаром? І так, що є зараз? Маг. Або ви е, самотні, або ви незалежні, і вам не потрібні відносини, або ви е, дуже стрімко працюєте над тим, щоб е, у вас з'явилися відносини. Давайте ще раз докладемо. Я думаю, що ви або у пошуках нових відносин, або дуже відкриті до того, щоб ці нові відносини у вас з'явилися. Чого б вам хотілося б? Пуста карта. Ви, напевно, самі не знаєте, чого би вам би хотілося б. Можливо, ви ще не вирішили, можливо, ви тільки стаєте на а, а, цю стежку, щоб вирішити, а що ж я хочу. І тоді, звісно, а, може бути пуста карта. Ви точно не хочете <laughs> якихось несправедливих до себе відносин. Тобто якісь неадеквати вам вже не потрібні, <laughs> якісь ненормальні відносини ви вже не будете сприймати. Так, ви навіть будете закриті від того, от все, що несправедливо до вас, все, що неадекватне, все, що не дає вам розвиватися, рости, все, що перекриває ваш потік талантів, все це вам не потрібно і ви одразу ставите на цьому хрест. Добре, що чекає незабаром? Незабаром вас <laughs> чекає перегорнута сила. Таке відчуття, що ви не можете впливати на, на відносини, і тому перегорнута сила. Ніби хочеться контролювати цей процес, але неможливо це зробити чомусь.
Е, я б сказала так, е, найближчим часом вас чекає е, тільки те, що ви будете е, мріяти про відносини, думати, а хто там може прийти до вас, е, там, познайомитись з кимось. Можливо, у вас є робота, завдяки якій ви будете відволікатися від цих е, думок. Але сказати, що от прямо зараз якісь нові відносини, якісь нові, якась нова людина з'явиться, я не можу сказати. Скоріше за все, чогось стабільного точно не буде. Можливо, якісь ем, побачення, можливо, якісь просто прогулянки <laughs> там з подружками, да, або з друзями, де є вино, алкоголь, просто класно проведений час, але от щоб стабільного нічого такого не бачу. Ну, хоча, можливо, можливо, хтось вас там на побачення якесь і запросить. Наприклад, спочатку до якоїсь умовно картинної галереї, а потім в ресторан вина попити. Таке може бути. Але отак, щоб це одразу щось показало серйозно, я б сказала, що ні. Ну, до речі, король мечів вийшов, то, можливо, якась людина все ж таки буде у вашому колі, але, ну, я ще не бачу такого. Ага, ось я бачу, парочка в нас вийшла. Сказала б так, король і королева знайдуть один одного, але ще не, не дійдуть до чогось вже стабільного, класного. Тайм for <laughs> побачення, час для вина, час для прогулянок, час для мрій. Отакий у вас перший варіант. Добре, дякую, перший варіант. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Так, а ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант. Привіт-привіт. Що чекає у відносинах незабаром вас? В найближчий час. Що чекає? Ця карта покаже, що є зараз. Ця карта покаже, чого хотілося б. І ця карта покаже, що чекає. І так, поїхали. Що є зараз у двійок? Угу. Перегорнутий відлюдник. Типу, я не хочу бути у відлюдниках, я не хочу сидіти вдома, я хочу десь проявлятися. Я, мені вже <laughs> надоїло це мовчання, я хочу якогось контакту, конекту з кимось. Угу. Сказала контакту, конекту, і в мене тут випав паж кубків. Так.
Давайте ще одну. Так, зараз у двійок такий стан, коли все, мені <laughs> набридло сидіти на одному місці, я хочу проявлятися у цей світ. І я вважаю, що зараз, якщо я буду проявлятися, то до мене там кохання або якісь романтичні історії, вони з'являться, вони ось-ось будуть. Я зможу отримати якесь спілкування з людьми, побачення або, або про, ну, просто при приємності якісь. І ви от собі так вирішили, що все, на місці сидіти не будемо, будемо кудись рухатись. Добре. Чого б хотілося б? Хотілося б кудись поїхати, або повністю змінити <clears throat> свій, своє коло спілкування, повністю змінити своє життя, можливо, навіть в нікуди поїхати, але з надією, що там буде щось краще. І насправді воно таки буде, якщо ви вирішите змінювати своє життя. Um, можливо, вас, ви зараз не можете це зробити, там, поїхати кудись, кинути все, бо у вас є родина. Можливо, таке, так, і ви не готові розпрощатися з родиною. Або <clears throat> вам набридло, що ви не, якраз таки не в родині, у вас немає родини, ви хочете знайти людину, з якою можна було б створити дійсно класну родину. Там, народити дітей, <laughs> вийти заміж, заробити грошенят, класно жити. І якщо ви відчуваєте, що от, що зараз саме час для цього, то потрібно діяти. <clears throat> Якщо ви залишитесь там, де ви є, і жити так, як зараз живете, то, звісно, нічого не вийде. Добре, чого хотілося б зрозуміло. Що чекає незабаром у відносинах? Якийсь імператор у нас вийшов. Угу. Угу. Якась історія з імператором. Давайте так, для тих, у кого є все ж таки родина, так, <laughs> і ви хотіли б піти з цієї родини, то, е, можливо, у вас в цій родині навпаки відносини е, покращаться. Навпаки, станете більше розуміти один одного, але все одно вам якось буде не дуже це, ну, це буде не те, чого б ви прагнули. Якщо у вас немає родини, якщо у вас немає там чоловіка, то як, якимось чином це, Таке відчуття, що ви знаєте цю людину, і ця людина, імператор, він знову з'явиться, знову буде проявлятися до вас з гарними новинами, з гарними, <laughs> ну, з, з чистими, так, з нормальними відносинами буде до вас йти. Але ви, можливо, його і не приймете. Ага, і тут у нас король, королева і імператор. <laughs> Цікаво. Щось тут цікаве відбувається. Цікаве відбувається. Так, і ще раз, що чекає, що чекає незабаром? Мені все ж таки здається, що тут є родина, що тут є якась, ну, можливо, не родина, а там якісь відносини, і дівчина хоче з цих відносин піти. І якщо це так, то, на жаль, зараз ви не зможете цього зробити. Ви будете все одно ніби з цією людиною. Якщо це не ваш варіант, якщо це вам не підходить, це не ваша історія, то, можливо, людина, з якою у вас ще не закінчились якісь відносини, колись, так, можливо, вони були, вони ще будуть продовжуватись. І, можливо, є шанс на те, щоб ці відносини якось в... відродити в щось адекватне, плюс-мінус. Принаймні чесне. Ось такий у нас варіант другий. Дякую вам за перегляд. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Пишіть, як у вас відігруються ваші варіанти. Ой, я загубила. Ну добре, неважливо. Третій варіант. Третій варіант. Що чекати у відносинах в найближчий час. Це, ця карта покаже, що є зараз. Вже карти вилітають. Я ж кажу, вилітають. Ця карта покаже, чого б вам хотілося б. А ця карта покаже, що чекає незабаром. І так, що є зараз, третій варіант, у вас в відносинах, в стосунках перегорнута. Боже, я забула, як її звати. Верховна Жриця. Ця карта може показувати, що у відносинах немає глибини, немає якоїсь м- мудрості, або просто немає таємниць. Все зрозуміло, все ясно, все просто. Так, про що ця карта нам каже, що і зараз?
Ага. Ну, можливо, ви відчуваєте, що від вашого партнера, якщо він є, ви не отримуєте того, чого вам потрібно було б. Ви не отримуєте уваги, можливо, якихось матеріальних подарунків, можливо, якихось м- дій, які б могли привести до сонця, так, до радощів, до щастя. І ви розумієте, що просто зробити оце, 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 і це буде вам на, на краще, так, на, разом. Але людина може такого не робити для вас. Або якщо у вас людини немає, то ви відчуваєте, що там ніхто за вами не, не спостерігає, не доглядає, не проявляє увагу. І вам би хотілося б навпаки цього. Вам би хотілося б навпаки, щоб за вами там е, хтось бігав, скажімо так, але в нормальному плані. І вам не вистачає сонця. Вам не вистачає сонця, тобто радощів, щастя, дитячих таких <laughs> веселощів, просто тепла. Добре, це те, що є зараз. Чого б хотілося б? Ага. Можливо, вам би хотілося б, е... ну, по-перше, карта не якась е... для відносин, вона б могла показати, е, типу, вам би хотілося б займатися просто своєю справою, <laughs> типу, не реагувати, так, на те, що відбувається в вашому особистому житті. Або е, вам би хотілося б, щоб ви разом будували, тут людина е, робить е, статую таку, так, витвір мистецтва. І вам би хотілося, щоб ви зі своєю другою половиною разом будували це щастя, разом робили, творили. Так, чого б вам ще б хотілося б? Легких відносин. От ось знову йде рішучих дій від короля, а він їх не робить. Він не хоче брати відповідальність, він не готовий до цього. Якщо у вас немає таких людей, то значить просто чоловіки коло вас такого не роблять. Так, добре, зрозуміло, це те, чого хотілося б. Що чекає незабаром вас? <laughs> Цікаво. Перегорнутий повішений, ніби все встає в норму, ніби ви перестаєте сидіти в жертві, ніби ви стаєте на ноги. Якщо б отак випала карта, так, повішений, я б сказала, та нічого не зміниться, ото так як є, так і буде. Але ні, ви, ви знову встаєте, маєте опору, <laughs> забула як українською, ви маєте вже можливості якісь для того, щоб змінити цей стан. Так, що чекає у відносинах незабаром? Що чекає у відносинах незабаром? Угу. Тобто, або це вашими зусиллями, або вашими спільними зусиллями хтось таки прокинеться. <laughs> Можливо, людина перестане затягувати ситуацію і перестане не брати на себе відповідальність і почне діяти по відношенню до вас. Так, стагнації не буде. Можливо, людина е- зрозуміє, що за вас потрібно боротися, триматися, можливо, трошки е- ревність якась прокинеться. Ну так, можливо, навіть і ревність, бо, бо туз кубків перегорнутий, ніби людина відчуває, що без вас він втрачає цю енергію, так, енергію кохання, емо-, емоцію цю. Так, буде проявлятися. Коротше, дуже добрі карти тут. Людина, яка, можливо, так, біля вас була або десь знаходиться, або як, з якою ви мали б якісь стосунки, так, вона, кожен зараз сам розуміє, про кого я кажу, <laughs> так, то, так, вибачте, тут проїжджають мігалки. То ця людина зрозуміє, що за вас потрібно боротися, що з вас потрібно триматися, що для вас потрібно проявлятися, і ніби він, цей чоловік, так, якщо мене жінка дивиться, то цей чоловік навіть мріє про вас, згадує, не може жити, тобто <laughs> щось тут таке станеться, що він перестане бути в підвішеному стані, перестане затягувати ситуацію і почне нарешті діяти до вас. Отака ситуація. Третій варіант. Дякую за увагу. Пишіть, як відігрується, підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Ну і чекаю в наступних відео. Дякую за увагу.